Зараз я обрізаю старі абрикоси, покажу результат в тому році. Я взагалі на цьому, як то кажеться, об'єкті працюю. Люди в курсі. Як мій колега каже, надавати послуги садівника. Тому і плодові, і вічнозелені, декоративні, наш коньок. <laughs> Йдемте зараз покажу, що в тому році, як працювати з старою абрикосою, як її, як зробити, щоб вона хорошо виглядала. І зразу говорю наперед, якщо ви хочете працювати з старим деревом, ніколи не старайтеся за один е, рік зробити з неї міні-деревце. Потрібно працювати рік, а два, а то й три. Дивіться, яка була ситуація. Була така старуща абрикоса. Думав не знімати, знімлю. Все. Ось, в цьому році я зробив ось один спил, ось інший спил, бачите? Свіженький, вон дивіться, що тут робиться. М. В тому році був спил там, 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 спил був тут. Ну, тобто, поняли, понижалося, і, але все робилось на пеньочки. Ось такі пеньочки, бачите, зверніть увагу, на пеньочки. Ось, бо якщо робити ось таке, в самий впритик робити, тут може рана утворитися і не заживе. Особливо це касається кісточкових. Якщо навіть, ось бачите, які були спили конкретні, як воно централь, центр вирізався, тут вирізалось, так, так само ось, бачите, робився така п'яточка, так само, як і тут, бачите. І нічого страшного, якщо навіть вони кинуть жировичками вам, так як де, де, де-не-де, бо соку десь треба ж діватися, правильно, вони вистрілюють з сплячих бруньок гілки. Зараз поки як з цими гілками працювати, то навіть літню пору, якщо у вас таке одне дерево, два, ви прийшли, пальчиком вломали і все чудово. Якщо хочете, щоб воно у вас взагалі було ідеально. Тому після того, як ви позрізали всі гілки, які ростуть догори, з переводом на більш ці старі, але переводите їх на горизонталь. Тобто робите їх таку розложисту чаше тарілкоподібну, навірно, крону. Ну, чаше видно, звичайно, в такому плані. І все. Тому, тому, ось дивіться, це я вже почав її обрізати. Бачите, оці жировики, що дали, я їх зрізаю на такі пеньки, на наружку, на наружну бруньку сюди. Або з переводом на такі коротенькі списики. Поняли, да? Я їх взагалі під ноль не, не рубашу, а свого роду тут буде утворюватися свого, такий за рік, за два, утворюється, можливо, такий ярус, щоб зривати було чудово абрикоси на витягнуту руку. Тому зараз покажу, як працювати з цими. Що жировиками? Ну, жировиками, давайте пилочку візьму краще, ніж ножниці. Вам буде, дивіться, я їх не зрізаю під ноль. Я їх зрізаю ось на такі е, пеньочки, поняли, да? А, бля. Хамуха. Ось так, поняли, да? Раз. Якщо в цій зоні у вас є якась гілка, бачите, тут немає голо, е, то ви робіть перевод на е, цю гілку.
Так, ось робіть переводи на ось така є гілка, більш тонша, горизонтальна, ви її туди перевели. Немає. Ну тут теж є, ось я теж зроблю. Тут ось такий самий жировик, але в нас є ось така горизонталка. Я, мабуть, да, мабуть, тут я її черкану, чуєте, пилкою довше ріжу, чим такими. А якщо у вас такі довгі попускали, короткі, ви їх можете ось так легенько кінчики прикоцати, воно тут воно буде набиватися. А цю я, мабуть, чуть нижче зроблю. То, що вони з одної точки ростуть, як можете сказати, повірте мені, тут скільки енергії, скільки соку, скільки поживних речовин, що вони можуть тут не тільки дві тягнути. І свого роду в цій зоні ми вже утворюємо новий свого роду ярус. Можливо, через рочків чотири-п'ять тут буде вже повноцінний ярус. Коли ви порозводили всі ці гілки в горизонталь, ви пробіглися так, позрізали жировики, а саме краще це зробити в літню пору. Е, чекайте, побачите, о, е, зробити в літню пору. Якщо немає змоги е, рубати, будете як я. А що робити з такими гілками, які утворилися ось в цій частині? Ви можете прикоцати, перевести їх е, більш на краще, щоб ця гілка вже у віці хорошому не затухала. Поняли? Тут собі просто тупо порозводили, сухеньке повирізали і, і все. Отак, отак, сухенько обов'язково вирізайте. І ще раз я повторюся, за рік не вздумайте навіть на переводьте на більш коротші, а за рік не вздумайте, щоб вони не пересікались, не вздумайте за рік дерево відновити. Я вам це дуже кажу, бо тоді скільки буде жирових пагонів, що ви просто не дасте їм раду. Тому, тому, ось дивіться, теж пагін, навіть тут пішло розвітлення, цей ми зробимо так, а цей переведемо на більш горизонталочку, тут ми не зачіпаємо. Якщо зачіпаємо, то тільки легесечко кінчик, легесечко кінчик. Що, якщо ми грубу гілку лупимо тут, звідси підуть жировики. Кінчик не будуть йти, поняли, да? Все, вирізаємо, вирізаємо і, і, і все. І так і працюємо. Суха, бачите, суху можна забирати взагалі під ноль. І таким чином ми зараз відкриємо, і все в нас буде чудово. Так, дивіться, що я ще хочу сказати. Ось, дивіться, другий рік, бачите, скільки я нарізав, яких бровон можна так показати. Ось, якщо у вас така гілка пустила і з неї стрільнув молодий пагін, ви, ви можете теж зрізати її ось тут. І скоріше за все, мабуть, я її навіть тут зріжу. Скоріше за все, що в наступному році я її, я цю гілку, зараз я вам покажу, почекайте. Бляха-муха, та що це таке? Трохи незручно без помічника. І все, я так тут зробив, можливо, що на наступний рік оця гілка, бачите, дуже довга, я її зможу зрізати ось там. А можливо і лишу. Якщо тут мене задовільняти будуть мої пагони, в принципі, непогані такі. Ну, заготовку я зробив, бо це гола все одно деревина, тут хай все заростає нашими плодами. Тому я думаю, що за річок, за два ви зробите чудо своєї старої, як то кажеться, і немічної абрикоски. Ну, це стосується не тільки абрикоси, тому Обов'язково вибивайте е, сухі, сухі обов'язково вибивайте, бо це є проблема. На них потім збираються всякі інфекції, личинки відкладають, жучки різні відкладають свої яєчка, і потім з тими яєчками ви самі розумієте, що буде. Буде гвалт. Е, ось такі на пенючки, такий клоц, бачите? Навіть ось так. Ох, Ох ти що таке? Ж, нема помічника. Нема помічника. Ну і все, і так працює. Зараз оця сама стара гілка. Я тут теж попрацюю, приріжу по одноріжці, розведу ця гола. Так, ця вже майже сюди заходить, я її сюди повертаю до, до себе, забираю сюди, вона пішла сюди, я її клоцнув. Це я на пеньочок перерізав. В принципі, я не думаю, що є якісь проблеми всьому. Тому працюйте і гарних вам врожаїв. Отак от. Е, да. Так, якщо хтось додивився це відео до кінця, будь ласка, прийміть мою щиру вдячність. Тому якось. <laughs> Тому якось так. Все, дивіться, три-чотири зріза і гілка готова до е, максимально.